Яка у тебе віра, Христа чи сатани? Бісівська віра – це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все життя в блуканні, як блукають зірки. Так і життя у багатьох проходить у поневіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає, їм зберігається морок темряви навіки. Такі люди з бісівською вірою, як осінні дерева, двічі померлі, начебто стоять у саду, але плоду не приносять, мертві та висохлі. Он вона, віра бісівська, безплідна, вона не має результату, не має плоду, не має діл. А віра Божа приносить плід та результат. Тому апостол Яків каже: покажіть мені віру вашу без діл, і я покажу вам віру мою ділами моїми. Люди з Божою вірою проходять весь шлях віри самостійно, приводять людей до світу, до Бога, відкривають церкви, вирощують людей духовно та ведуть їх до досконалості у Христі. Нам треба лише з'єднатися з вірою святих, тоді почне виходити і в нас. Багато людей вже й самостійно до церкви не ходять, навіть себе врятувати не можуть. Ось вона віра бісівська, плотська, гріховна, яка не працює. А Божа віра, вона завжди результативна. Тому завдання з'єднатися з Божою вірою, з вірою святих.